двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Це ще один день, коли ми шануємо полеглих героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Цього дня традиційно на вседержавному рівні проводиться забіг «Шаную воїна, біжу за героя України». Якщо минулого року кожен учасник долав дистанцію з прізвищем загиблого воїна, то цьогоріч маємо гасло «Біжу за всіх героїв, що полягли за Україну». Це не просто спортивна подія, це наш спосіб подякувати тим, хто боронив і боронить Україну. Близько дев'ятої години ранку, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, колона бігунів з'явилася в центрі селища Семенівка. Це та особлива мить, яка нагадала перехожим семенівцям про земляків, які залишили своє життя на фронтах новітньої війни.
Біль стискає і серце, і груди за тих, що у вічність пішли. Імена їх народ не забуде, у безсмертя вони відійшли. А так їм хотілося жити у вільнім і ріднім краю, промінчика сонцю радіти і мрію здійснити свою.
Та ні, не судилось їм жити, бо кат обірвав їм життя, та свободу не можна убити, немає цьому вороття. Тож будьмо ми гідні героїв і пам'ять про них збережем. Нам не треба пролитої крові, та за свободу ми далі підем.
Сьоме закосичується дата двадцять дев'яте серпня сивими пасмами матерів та дружин. День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України для увічнення героїзму усіх військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, і відзначається щорічно. Саме ця дата приурочена до дня найбільших втрат української армії на Донбасі. Під час виходу з оточення по соняшниковому полі в Іловайську.
Символом пам'яті про загиблих бійців став сонях. На їх полях у серпні дві тисячі чотирнадцятого року тривали запеклі бої. Та саме серед цих квітів залишилися полеглі захисники.
двадцять дев'яте серпня. Це не лише день пам'яті, а й день мужності, героїзму, стійкості, а також приклад виконання свого військового обов'язку. З метою гідного вшанування пам'яті героїв, земляків, які загинули, захищаючи рідну землю від російського окупанта, відділом культури та дозвілля Семенівської селищної ради організована фотовиставка «Герої не вмирають, вони живуть в наших серцях». А також з кожного куточка нашої громади, який зазнав непоправних втрат, односельці взяли участь у всеукраїнському патріотичному забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України», під час якого серця кожного учасника забігу билися в унісон із серцями ангелів із небесного строю.
Усім нашим землякам Семенівщини, хто загинув в боротьбі за волю і незалежність України, усім синам і донькам, які у розквіті сил віддали найдорожче – своє життя, присвячується наш захід.
Увага! Іде військо безсмертне, військо України. Це кроки тих, хто вже ніколи не піде вулицями нашого селища. Кроки тих, завдяки кому ми живі. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться, у думах, у пісні.
У жалібній пісні ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків. Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів. Ой, не вбивайте синів, моїх земле синів. Ой, не вбивайте синів, моїх земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. У полях полини.
Дорогою ціною дається нам мир на нашій землі, ціною життя найдорожчих синів. Серед нас присутні родини наших героїв, які з початком війни, розв'язаної російським агресором, взяли до рук зброю заради світлого, мирного майбутнього своєї домівки та України. З почуттям великої поваги та з нагоди Дня пам'яті висловлюємо щиру вдячність вам, шановні рідні, та кажемо спасибі за виховання синів, які чесно та сумлінно виконували свій військовий обов'язок із захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Ви виростили справжніх героїв, імена яких вписані золотими літерами в історію України, свідомих громадян та захисників рідної землі.
До слова запрошується Семен... Семенівський селищний голова Людмила Милашевич.
Доброго дня всім присутнім. Доброго дня всім учасникам забігу. Ми вже вдруге збираємось тут, саме в цей день, для того, щоб висловити почуття глибокого, глибокої туги, глибокого суму, але в той же час гордості за наших земляків. І сьогодні, уже вдруге, відбувся забіг. Я сьогодні дякую кожному, хто прийняв участь у цьому. Бо, знаєте, вислів той, що біжу за такого-то героя, я хочу сказати, що ви бігли сьогодні за всіх героїв, не тільки наших земляків, а тих, які віддали своє життя. Я завжди говорю, що чужої біди, чужого горя не буває. Є одна держава Україна, є сини і дочки України, які віддали найголовніше. І нам боляче читати і слухати про втрати молодих людей із Львова, із Градизька, із Хоролу, звідусіль, з усіх куточків нашої країни. І сьогодні ви показали, що ви дійсно справжні українці. І я вірю, і я впевнена в тому, що кожен свій крок по життю ви будете зрівнювати і вважати, що нам треба жити і за цих хлопців, і жити так, щоб їм не було за нас соромно навіть на тому світі. В шанобі давайте схилимо голову перед пам'яттю наших земляків, які загинули за свободу і незалежність нашої України. Я не знаю, які знайти слова, шановні батьки, шановні рідні. Я завжди говорю, що немає таких слів, якими можна було б знайти і заспокоїти ваші серця. Це з вами навічно. І тисячу раз повторюю, що Україна зараз пише нову історію, кроваву історію, але імена хлопців, вони завжди будуть в пам'яті, бо народ, який не цінує і не шанує минулого, не матиме майбутнє. Тому я всім нам бажаю миру, мирного неба Україні. І щоб кожен з нас Завжди пишався і гордо говорив: я українець, я українка, бо наша держава, наша країна найкраща. Спасибі всім, спасибі організаторам забігу. Микола Петрович, я дякую вам, дякую всім, кожному. Я бачу, що тут навіть династії сімейні, батько і донька. Я бачу тут працівники і селищної ради, і школярі. Спасибі вам велике. Дай Боже, щоб ми бігали тільки з гарного приводу, коли буде день перемоги, і ми будемо з радістю говорити, що ми її дочекалися.
Українці – сильна нація, загартована багатовіковою боротьбою. Пам'ять про наше героїчне далеке й близьке минуле є важливим елементом національної свідомості, бо вона об'єднує і мобілізує українців.
Тож пам'ятаймо про наших полеглих героїв, які допомагають нам тримати прапор свободи. Робимо все, щоб їх жертовність не була марною. Пам'ятаємо кожного.
Ключем журавлиним ринуть увись душі загиблих земляків Семенівщини, стаючи небесними охоронцями своїх домівок та родин.
Запрошуємо всіх присутніх переглянути фотоекспозицію «Герої не вмирають, вони живуть в наших серцях».
Воїни Збройних сил України, які до початку військових дій з Російською Федерацією проживали на території Семенівської громади і загинули в період з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шульга Володимир Олександрович, Удод Олександр Михайлович, Сірий Олександр Валентинович, Кандул Роман Григорович, Мірча Андрій Григорович, Отчинашенко Володимир Іванович, Скира Павло Миколайович, Синюгін Юрій Володимирович, Бурлаков Максим Ігорович, Трихно Дмитро Юрійович, Шрамко Дмитро Сергійович, Греба Андрій Володимирович, Івашина Олександр Анатолійович, Абдулаєв Руслан Емільович, Чорний Руслан Костянтинович, Цокань Володимир Сергійович, Єфименко Едуард Михайлович, Коваленко Віталій Валерійович, Парасочка Ігор Іванович, Коваленко Віталій Сергійович, Герасименко Вадим Олегович, Мартинов Сергій Дмитрович, Данилевський Сергій Павлович, Новохацький Валерій Васильович, Требін Юрій Сергійович, Ожоганич Василь Васильович, Долинний Юрій Васильович, Іванов Володимир Олександрович, Кісьолкін Руслан Олексійович, Кузьмич Михайло Федорович, Данченко Віктор Анатолійович, Великоіваненко Олександр Миколайович, Сезьоненко Олександр Володимирович, Дуденченко Віталій Валерійович, Сімчишин Сергій Семенович, Роман Віталій Сергійович, Назаренко Віктор Миколайович, Смільський Олександр Васильович, Левченко Сергій Володимирович, Ярина Сергій Павлович, Яровий Сергій Дмитрович, Клименко Юрій Михайлович, Омельченко Геннадій Іванович, Серветник Леонід Володимирович, Погребняк Олег Володимирович, Сапа Сергій Миколайович, Сіренко Василь Віталійович, Кушніренко Петро Іванович, Сушко Ігор Віталійович, Артикульний Роман Михайлович, Кадук Руслан Владиславович, Миронов Валентин Миколайович, Черненко Микола Олексійович, Зеленський Василь Васильович, Клименко Олександр Іванович, Нор Анатолій Володимирович, Будко Володимир Михайлович, Ворона Олександр Валентинович, Сливенко Володимир Володимирович, Троцький Андрій Володимирович, Даценко Ростислав Станіславович, Лотош Олександр Володимирович, Бережний Роман Борисович, Стрибко Андрій Олександрович, Донець Микола Григорович, Горбатий Володимир Миколайович, Михасько Василь Вікторович, Кравченко Віталій Миколайович, Чокинюк Петро Петрович, Вислогуз Дмитро Григорович, Дем'яненко Сергій Петрович, Ковтун Станіслав Олександрович.